Сергій Гриців, позивний «Крут», воїн Першого окремого батальйону морської піхоти тридцять шостої бригади імені контрадмірала Михайла Білинського. Засуджений до двадцяти семи років ув'язнення денеерівським судом. У російському полоні йому вибили усі зуби, зламали ніс, щелепу, підключали струм до мочок вух, носа, геніталій, пальців. Його підвішували на турніку за ноги головою вниз. І це ще не все.
Коли боронили Маріуполь, не вистачало нічого. Одноразовий стаканчик рису на двох – це була наша середня добова норма їжі. Харчувалися також тим, що знаходили десь на заводі – мед, цукор. Так і перебивалися. Одного разу ми знайшли пачку крекера, де було вісім штучок. Нас якраз восьмеро було. Ми їли й плакали, бо вже забули, що таке хліб. Також був момент, коли ми два дні їли цукерки «Ромашка». Це було, якщо чесно, свято. Згодом закінчились медикаменти. У полон я потрапив з оточення і пройшов вісімнадцять етапів та дванадцять в'язниць. Коли ми заїхали на Оленівку, так звані ДНРівці нас приймали, по одному викидали з автобуса і били ременями. Якщо враховувати все, що відбувалося далі, це було лайтово. Далі була Кострома, де у мене були зламані ребра, вибиті зуби, зламаний ніс, вирвані нігті. Ми заїхали. Вони нас роздягнули догола, змушували повзти. Ми почали їм трішки відповідати в грубій формі. І все, що я пам'ятаю, лежу і не можу розплющити очі. Ніс зламаний, зуби всі вибиті. У хлопця біля мене щелепа була вивернута аж на бік. Після цього приймання мені ніс вправляв прикордонник наш Макс Алєксеєнко. Він уже вдома. Після цих перших днів побоїв у Костромі я думав, як маю вижити тут бодай два-три місяці. В результаті я дожив аж до вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Донецьке СІЗО стало ще більш пекельним місцем. В камері, розрахованій на п'ять-шість чоловік, наших нас сиділо сорок. О шостій ранку підйом, вмикався цей гівногімн, всі ставали рівненько. Я двічі перебував у карцері, там підйом був о п'ятій годині. Не можна було розмовляти. Ми стояли по шістнадцять годин, відвернуті один від одного, і так шепталися, аби на відеокамері ніхто не побачив. Вони, як тільки бачили, що ти повернувся або розмовляєш, одразу заходили ці ГШРовці, група швидкого реагування, тобто спецназ їхній. О, ці мали собачі інстинкти. Тож зрозуміло, що було далі. Червоний хрест, який до нас приїжджав, я один раз його бачив у Курську. Заходить жінка і питає, як у вас тут, як годують? Я вирішив сказати, як є, а вона засміялася і вийшла. Десь через хвилин тридцять до мене зайшли і провели профілактичну бесіду. Просто насипається в пакет хлорка, одягається на голову, і ти задихаєшся, починаєш від'їжджати.
Також одягають наволочку на голову і починають лити воду. І ти, по суті, топишся. В мене немає такого місця на тілі, де б не підключали електричний тапік. Мочки вух, ніс, геніталії, пальці, ноги – всі органи підключали. Повірте, це дуже боляче. А ще велосипеди – це коли підвішують тебе на турніку за ноги, а голова весь час внизу. Вони це дуже любили в Таганрозі. В Костромі біля СІЗО була школа. Вони вмикали грамофон і починалися допити, напевно, щоб не було чути криків. Одного разу в Костромі мене забили так, що вже свого тіла не міг відчути, не міг рухатися, тільки очима водив, ходив в туалет, як то кажуть, під себе. Чесно, що більше мене там били, то більше я їх ненавидів, то більше я хотів повернутися додому. Я, напевно, за цю ненависть хапався, як за якусь надію, вона мотивувала. В Таганрозі за те, що я був родом з Івано-Франківська, тобто, за визначенням, бандерівець, мене тримали в особливому статусі, міцно закованим. Також пам'ятаю, як у цьому Таганрозі нас змушували присідати. Якось я за один раз зробив тисяча шістсот присідань. Ми спиною повернені, присідаємо, а спецназівець спостерігає. Один хлопець із сусідньої камери не витримав цих присідань. У нього просто зупинилося серце. Також дуже багато людей помирало від туберкульозу, гепатитів. Я знаю кількох, яких у Донецькому СІЗО заразили СНІДом. Коли мене судили, я сидів якраз у Донецькому СІЗО. Чекав на вирок. Коли побачив, що в мене павутина на дверях заросла, я був щасливий, що ці двері відчиняються настільки рідко. Коли останній раз збирався з колонії в дорогу, мене хлопці з Макіївки збирали, дали кілька пачок сигарет, тому що не тільки я думав, а й вони, що я їду далі по етапу кудись в Сибір, бо українські військовополонені сидять і в Чорному дельфіні, і в Чечні. А вже дорогою я підозрював, що щось не те, тому що етап не схожий на звичайний. Нас годували в Воронежі, причому так добре, що я за весь час стільки не їв. Кричали, обзивали, але не били. Перебуваючи у полоні, я часто ловив себе на думці, що, можливо, не повернуся звідти ніколи і нікого після себе не залишу. Тому я хочу створити сім'ю, дітей. Взагалі сім'я – це стримувальний фактор, підтримка, твоя людина, яка тебе розуміє, підтримує, допомагає. Знаєте, якби, наприклад, сказали, давайте ми вам віддамо всіх полонених, але ви нам віддайте всю Запорізьку область. Чесно, я б краще сказав, що буду сидіти. Кажу ще раз. Інтереси держави, громади, суспільства, нації набагато більші, ніж мої особисті. Інакше навіщо це все, цей полон? А найбільш щасливим моментом у житті був той, коли я побачив український прапор на нашій території після обміну. Я чекав на це два з половиною роки.